Таро-прогноз на червень місяць для тельців. Загальна характеристика місяця. Шістка кубків. Ви в цьому місяці отримаєте, можливо, якийсь подарунок, можливо, щось, якийсь спогад приємний буде з минулого. Можливо, просто отримаєте якийсь подарунок. Також можете відчути якесь тепло, якісь дуже такі приємні спогади з минулого. Можливо, зустрінете когось або відвідаєте місце, яке вам нагадає щось з минулого, якісь теплі спогади. Можливо, десь скуштуєте страву, яку дуже давно там з дитинства не куштували. Загалом місяць буде таких приємних спогадів. Енергія стосунків. Туз мечів. Туз мечів – це початок, початок чогось нового. Це можуть бути розмови. В стосунках це якась ясність, щось нове, якесь нове знайомство, роман. Також може символізувати необхідність відкрито говорити та чесно. Якщо є якась неясність в стосунках, то в цьому місяці все з'ясується і все проясниться, бо туз мечів у нас означає саме ясність. Що очікувати на роботі? Четвірка мечів. Тут може бути якась пауза. На роботі може бути якась пауза, можливо, якесь призупинення якихось проєктів, або ж вам потрібно просто взяти паузу і відпочити. Можливо, ви настільки виснажились вже на роботі, що карти вказують на те, що перепочиньте, візьміть собі невеличку паузу, щоб відновити свої сили та далі працювати з натхненням та новими силами. Які перспективи в фінансовому плані принесе червень? Двійка кубків. Двійка кубків у нас символізує партнерство, можливо, у вас буде якийсь договір фінансовий. По фінансам це стабільність, рівновага та справедливість. Це хороша карта на фінанси і також хороша карта на партнерство. Тому, можливо, якесь партнерство в цьому місяці вам принесе фінанси. Сама важлива подія місяця. Трійка жезлів. Трійка жезлів – це коли людина розширює свої горизонти, можливо, подорож за кордон. Це те, чим ви загорілися і хочете рухатися вперед в цьому напрямку. Ви знаєте вже, куди йти. Це якась ідея, яка вас запалює, і ви готові вже діяти.
Що незаплановане може статись в цьому місяці? Місяць – це у нас карта страхів, чогось незрозумілого, неясного. Можливо, в цьому місяці буде якась ситуація, яка не до кінця для вас зрозуміла. Вам потрібно буде слухати свою інтуїцію та опиратися на неї. Також може бути щось приховано, якийсь обман. Також по місяцю, можливо, ви там підете до психолога, звернетесь до психолога і почнете працювати з психологом. Це також може означати місяць. Місяць також у нас означає вагітність. Можливо, ви дізнаєтесь, що ви вагітні. Бажаю вам гарного червня місяця, нехай все у вас вийде.